Яке воно велике.
Так, всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Зірка, не дери. Дивіться, який в мене бик родився.
Бик народився. Чекай, я сіду до тебе віднесу.
Це козьол.
Ні, ну він плотніший неї, мені здається. Іди.
Ну, то їй вже 2 неділі, що ти рівняєш.
Ні, я маю на увазі, вона не така жирна, як він.
А,
Подиви, він такий ніби тільки що пожер.
не знаю, чи ще буде мати, чи ні. Ну, є один.
О, стій.
Один козьол.
Майже однаковим ростом, подивися.
Ну, то їх троє родилося вона. А він один, напевно, що буде. Напевно, що один. А може ще. Та як буде?
Забери голову.
Хай буде, він далі не вилізе, хай собі стоїть тепер.
Ну, та він мене гризе.
О. Буде ще буде, не буде, то не буде. Так.
Маленький.
Можу поміняти за кров на кров. Якщо Бог дасть, буде живий і здоровий.
Так ніхто не зрозуміє, що ти хочеш.
Для заміни стада, ну, для покращення.
На козеня просто інше заміняй, на іншу козу.
Козеня на козеня, козлик на козлик можу поміняти, може, кому треба.
Але чистокровного. Або хоча б відсотки, великий відсоток.
Ні, на чистокровну, чистокровний на чистокровний. Ось так. Такого красавчика вродила, вухатого, з такими вушиськами, такою білою плямою на лобі, як мама.
Така шерсть маленька, ну все, І тут ще є дві білі плямки.
Такі маленькі там чуть-чуть.
Але ж є.
Подивись, ще добре вухо розправлене.
То на і виправляй, і розправляй.
<laughs> А я знаю, чи воно добре, чи ні. Вроді би добре, я знаю. Вроді не зломаний. Вухастик. А ні, побіжи на воротах, там вон візьми прищіпку.
На яких ворот?
На сірих тих воротах. Коло квітника ближче там є зелена прищіпка. Я думала, вона двоє буде мати. Ну, бачу, напевно, що одно. Не знаю, побачимо. Буде один козьол. А? Генетично рогатий. О. Ось такий красавчик у нас родився. І там є четверо.
Вона дуже жимає сильно.
То добре так, на, тримай. Пару хвилинці.
Зірка, відійди на бік, задурила.
Вона хоче лягти.
То нехай ляже збоку чуть-чуть. Який смішний.
Чекай, козьол. О, щоби вушка рівні були твої.
О, все.
Файн.
Забирай його туди в клітку. О, бачите, як прищіпкою причеплюються вуха. В жолуб його поклади. Ті будуть під дверцятами сидіти, а його в жолуб.
Вони і так в жолуді сплять.
Ні, вони зараз пити хтять, то вони будуть тут.
Ну, то відкрий їм. Не.
От куди? Запихай ногою назад туди. Отак. Поклади його покамість. <laughs>
Ти будеш кпливий?
Ні. Та вийми йому ту трапку, бо він же ж ноги плутаються.
Я ж почекай.
Ті ахламони.
Може лягти полежати. І вона не путається, бо воно так забите.
Це вже он який бицюра. Що там, зіруні? А, дівчинка моя. Що, моя хороша? Ти ще будеш мати чи ні? Щось я не можу поняти, чи ти ще будеш мати, чи ні. А? Що ти бичиш? О, ось такі то справи. Маємо ще одного черниша. А ти куди голову всунув?
Це не буде черний ще один.
Та ні. Ну, все одно ж, той теж, от бачиш, ще чорний, а біла голова. Той черниш. Ну, буде зіркун тоді. <laughs>
То буде зіркун, але не черний.
Ну, хай буде зіркун. Ось такі справи у нас. Черниш що хоче достатися до шоколадки.
Того року вона двох чернишів родила. Двох зіркунів, так? Оцього від кориці її. Десь ніби від неї.
<laughs> Ні, більше не буде. Одне тільки родила. Одного козла. Ой, як ти його ложила, що йому нога вилізла?
Не знаю.
<laughs>
Чи він так ліг собі?
Ось такі ахламони.
Що Дуся? Дуся, Дуся, Дуся.
Рижуся.
Такий гарний окрас, подивіться, купляйте, дивіться. Ну, яка вона дуже гарна. В неї такий благородний рижий колір. Така просто.
Та,
Або подивіться на цього суперкозлика. Ви коли-небудь бачили такий окрас?
він якраз так, як в тому, в інії такий.
Як він ніби.
Ні, цього продавати ми не будемо, то хіба якби чорний.
Будемо, якщо хто купимо, то ми продамо. У нас є отой нубієць, його ніхто купляти вже не буде.
Красавчик.
І від нього точно буде більше місця, ніж від того.
Ладно. У кого є можливість помінятися кровлею для зміни крові, гукайте. Поміняємося. Нам треба другого козлика на заміну, да? Зірка? А то прийдеться того тримати ще рік.
Ну ми від нього куди лишаємо.
Так що ось такі то справи. Ладно, буду я працювати, роботи повно.
Молодець.
Ой. О, бичок. Напилися і стоять.
Бачите, ось біла плямка.
І на лобі. Чистокровний козлик. Ось такий красавчик.
Вуха. Ось так такий довгий.
Вушиська такі довгечі. Я такий кавалер буду.
Йому вже ніби 2 тижні.
<laughs> Здоровий. Ну, один. Я думала, вона двоє буде мати така.
Я взагалі не знаю, як вона його вродила, в неї майже тут нічого не розійшлося, і він такий здоровий.
Як бочка ходила, я думала, вона двоє буде мати не менше. А вона одного бика влупила.
<laughs> Зараз ще доп'ємося. <laughs> Місце звільніє.
Ой. Ось такий. Що? У-у-у. Вредіна мала. У-у-у.
Може, він хоче до ногті терти, бо він гострий.
Забери, щоб десь козел не став на ногу йому. Хай стоїть, хай. Ось такий красавчик.
Він так твердо на ногах стояв, я його теж кулака.
Всім гарного дня, миру, спокою, затишку. Тепер, щоб ще дав Бог, щоб коза щистилася, і все буде хорошо.
Так, ось такий.
Не мішай йому пісяти.
Я не мішаю.
<laughs>
Диви. Зараз буде мене їсти.
А та малиш.
Все, дивися, він зараз мого пальця зіжре.
<laughs> Ух. Занось його туди в жолоб клади, хай лежить.
Ти ж почекай.
А, ще пісяє, ну хай ще допісяє.
Вже можна серйозно.
Та мазуни, козуни. А з другої сторони добре.
Мені здається, він буде добряк. Ні? Чи там? Я не знаю, що.
Буде, як його мама. Сама доброта.
Іноді сама вреднота.
Бичок. Ладно, всім па-па. Миру, спокою, затишку.